Добрий ранок, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому покращить ваші результати. Сьогодні е, пробую вибратись на риболовлю, річка Псел, половити хижака. Знайомі були, також відловились непогано, але кажуть, що щучка дуже-дуже млява, супротиву майже ніякого немає. Приходиться дуже великі паузи в проводках робити, щоб щучка могла атакувати приманочку. Ху, хочеться, як завжди, впіймати гарного трофея, але, скажімо так, хоча б розловитися в таку погоду по хижаку. До зустрічі на водоймі. Вдалого всім перегляду. Друзі, пробуємо сьогодні з Дімкою тролінгувати. Ще ні, зараз закидай. Давай. Я тобі скажу так.
Прямо.
А десь в прошлому го- году.
Дивись, я думаю, щоб тягнув, щоб я прямо подошов.
Окей.
І тоді, якщо щось вигоре,
Ось десь мелочь, ось бач перед лодкою, де?
о,
Оце ж. Є?
ну, знав, що це таке. Чи щука, чи бревно. Ні, щука. Включай камеру бігом.
Камера включена. А! Підожди.
Не хоче, диви.
Єсть. Друзі.
Подожди. Блядь, за це. Прямо. Так.
Друзі, перша щучка в Дімки сьогодні. Супер.
Ну, а як я висікав, вона затягну? Нормально?
Нормально.
Який?
Клас. Клас, друзі.
Я зразу думав, дійсно вона млява вообще. Цап і таке, як поняв, і, і блядь, і зависла. Чи думаю, ага, дякую, бо я
Он рушник ззаді, да. Та воно якраз.
прошлий раз взяв, а цей раз.
Воно як пару раз руки мокрі, об себе витирати хоче.
А.
Ні. Так.
І карасик дивися, той, що я купив у цьому.
Діма впіймав.
Мені понравилось.
На карасіка копія під Джексоновського. Клас, друзі. Друзі, вирішили швиденько перекусити. Ось такі гарні тормозочки, яєчко домашнє, ковбаска з батончиком, копчене м'ясце, чайок, бублички, взагалі шикарно. Все накрито, все шикарно. Час трошки поїмо і будемо продовжувати рибачити. Клас.
Сука, щука, блядь, падає. Кричати треба, щоб розлякав.
<laughs>
А може через дві, блядь,
Піднять, піднять,
це
Було.
лежала, да. О, вже, кстати, отак піднялась.
Ага. Є?
Мамашка! Мамашка, Вітя, надо витягувати. Блядь, ебать, ух ти ж, сука така.
Друзі, хороша рибка.
Як же ж її так акуратно.
Давай, бо ми провиси.
Та я не бачу її.
Є. Ой, гарна, друзі.
Не мамашка, ну чи дурак.
Фух. Добрала.
Хоч щось, да. Та це може і не вона, воно ж не одна там, блядь, стояла.
Ну, бачу, Дімку, уже доганяй все важче і важче.
Ну, диви як.
За краєчок.
На тоненьку. Опять на тоненьку. Опять на тоненьку. Ну це той самий карась. Вона назад, блядь, не хорошо.
Друзі, рибачимо сьогодні на річці Псел. Рибаків майже нема, двох штучок побачили. Один на живчика ловить, другий на спінінг приїхав покидати. І більш нікого нема. Тут таке корча попускати не можна. Один раз в житті обдуриш, да, і, і відпустиш.
А дебело, да.
Приїхав сюди років сім назад, ні, може більше, більше десяти років. І пішов виход. І отут я на ружьо. І я почав цей ближче, ніж на чотири-п'ять метрів не підпускав. Я, якщо б усе, що тут було, вбив, мішок без щуки було, поняв? Повиходила з усіх. Ух ти йо!
Та начебто да, друзі. Да.
А ну пішла йде, ну.
Приятненька. Е, іде на мене. Друзі, приятна. Ех, невелика.
Так, так, бери, так.
Хай, хай я так. Ой, друзі.
Подивись, вона йде.
А хай. О, друзі, дивіться, яка щучка.
А ти виплакав, виплакав кумові.
На джексоновського карася. Дивіться, в п'явочках уся. О, ратуй. Ось такий щупарик. Клас. І на джексоновського кислотненька. І зверху ось. Взяла пару тичочків. Хух. Ось така щучка.
Розлетілася, вже переживати став такою.
Клас. Jaxon Karas працював у такому кольорі. В натуралку пробував, не хоче. А такого кунчика почепив і пішло діло.
А ну який.
Щас, щас. Алло.
Чуєш мене?
Чую, мамо. Чую, чую.
Де, в яку ти сторону пливеш?
Уверх по течії.
Куди, на будуще чи на Хмельницький?
На Книшівку.
Болотін уже в тебе?
Да, я вас на громку поставив, Діма тут.
Молодці.
Привет.
Лови.
Хорошо, ви дзвоните, як тільки щука перша клює, ви зразу й дзвоните. Це вже цей.
Хорошо, все, пока.
Традиції не будемо нарушати.
Пока.
Пока.
Пока, я знаю. Все, пока.
В общем, друзі, традиції не будемо нарушати, вже другу рибалку. Тільки щучка клює, і мама теща вже набира. Вона щось знає. Клас.
Доганяє вже.
Друзі, тільки виключив камеру. Ну, агресивна. Може, й не дуже велика по цьому, ну, агресивно себе веде. Хай, хай, все. Так. Ой, друзі, дивіться, яка гарненька.
Угу.
І в заглоту взяла. Ух! Яка щучка, друзі, дивіться. Невеличка. Гарна. Тоже, дивіться, карасик Джексона. І повністю атакувала. Ця така трошки не в п'явках. Клас, друзі. Ой. Приємно, приємно. Що? Хуть. Ой, друзі, дивіться. Гарненька. І поплило. Клас.
Забираю, забираю,
Карасик є карасик, да?
так. Забираю,
Так, а ти бачиш все з-під берега.
я тільки виїхали на
Поближче. Друзі, колегу по рибалці зустріли. Виїхав на декілька годиночок. Каже, пару щучок і штук шестерко окунчиків гарних упіймав. Ну, будемо і ми пробувати розловлюватися. Укрупнятися, так скажем. Уже руки в луски. Будемо пробувати доловлювати. Клас.
Да, отам десь лазив.
Да-да-да-да-да.
Рядом. Хата рядом. Оця ветка, я тут диви. Лазив.
Є?
Хороший, оце, блядь, така, їбать. Оце давай пиздати, наверно, Вітя. Це, блядь.
Кум плакать уміє, хлопці.
Віті, сука.
Та, та сидя, сидя, <laughs> давай.
Да. Е, швайка, то вона просто в кушерях була, поняв?
Блін, таки виплакав. Таки виплакав.
Сіла, блядь.
Тоже на карасика жовто Джексонов. Копія, копія джексоновського карася, друзі.
Та не кажи ти копія. Ти можеш заведемося.
Що, що? Що ти кажеш?
Я кажу, типу, може заведемося вже та поїдемо.
О. Так, давай ці корчі зараз трошки вкидаємо. <laughs> Я должен тебе догнати!
Вітя, та це тільки в одну щуку, блядь. Ти в три щуки одриви, та, блядь, і потім у дві мене їбав. Три їбав, і потім одну тільки я отсвитував.
Ладно, о, о, хай одна, ну хорош.
Блядь, з цього району тут Не буде аж ніхуя.
Мені мамку надо <laughs> одігратися.
Та ну понятно, що ти ж такий.
Є, друзі. О, і приятненько. Да.
Бля, на яку сторону?
Та на свою.
Ух ти, їбі! Ти коня. Да, це тут виплакав і бігом одіграв.
Таки, таки одігрався, друзі. Ой, вибач. Оце й хороша.
Нічого, вероятно буде ніхуя.
Треба вміть. Вміють плакати, друзі, да-да всі.
Да. От.
О, клас.
Це одна із тих е, із тонкостей рибалки. Ну, да, і в тебе так.
Друзі, спрацювала рудра. І натуралочка, ух.
Рука, а ну покажи. Ага.
Треба кума доганять. О, ще хтось дзвоне. Ви знаєте, мама те ще за мене кулачки, мабуть, держить.
Ух ти, блін. На дерево не викинув.
Алло. По три штучки. Ну, оце щас велик, величенька.
Буде сука.
Хорошо, бо я трошки зайнятий. Боюсь, що кум облове, <laughs> треба спішити.
Та я зачем?
Пока. Десь вона, десь вона впала. За корчі припала. Воблера не мала. Десь тут була мамочка. Я гурманочка.
Є?
Єсть, друзі. Юху!
Ого! Там тут дерево, да?
Да. Є, друзяки. О, дивіться яка.
На хребтину її за що добати.
Клас. Так, ну, дуже гарна, трофейна. Отдай крючок.
Йо, друзі, притопив трохи котушку. Хух, отакий трофей. Відправляється під... Дивіться, от гадость мале. Ось така відправляється у воду. Клас. Друзі, дивіться, плотвиночку підчепив. Друзі, порибалили, в принципі, задоволення отримали. Сильно трофейної щуки не було. По декілька хвостиків узяли. Працював карасик джексоновський на тролінг, але б сказав, сьогодні набагато гірше. І пробував рудру із корчів витягувати рибку. На рудру із коряжника рибка сьогодні обзивалась набагато краще. Посилання на приманочки, які сьогодні працювали, постараюсь скинути під відео. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.